Що таке система хлорування у СПА і навіщо вона потрібна? Уявіть, ви розслабляєтесь у теплій воді після важкого дня, а навколо не басейн мрії, а суп з мікробів. Ні, дякую. Саме тут вступає в гру система хлорування. Вона не пахне хімією, не їсть купальники і не кусається, зате працює як охоронець на вході. Ні грибкам, ні бактеріям. Чисто, безпечно, прозоро. Автоматична система сама знає, коли і скільки хлору треба додати. А ви просто насолоджуєтесь гарячим джакузі, ніби голівудська зірка. До речі, в SpaGalaxy ми встановлюємо найрозумніші системи, просто включили, і все працює як годинник. Плюс вода в СПА змінюється рідко, тому без дезінфекції не обійтись. А хлор – це не зло, якщо дозовано, це ваша гарантія безпеки, комфорту і гарного настрою. Сучасні системи – це не про хімію, це про спокій. Тому якщо хочете не думати про бактерії, а тільки про релакс, саме час звернутись до нас. Підписуйтесь і замовляйте СПА із системою, що піклується про вас навіть краще, ніж домашній кіт.